Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Бо ми добре розуміємо, що проходити умовну лінію двадцять четвертого нуль другого минулого року буде неймовірно важко. Росіяни направду там побудували таку собі своєрідну лінію Зігфріда. І для того, щоб її пробити, потрібні десятки тисяч тонн артилерійських боєприпасів або надважкі бетонобійні бої. Бомби. Це не буде дуже легкою прогулянкою. Ми направду будемо звільняти свої землі, але розуміємо, що противник у глухій обороні може досить і досить довго перебувати. У них є ще запас міцності як у частині живої сили, стрілецького озброєння і навіть артилерії. Будь-яка війна закінчується якоюсь угодою, чи капітуляцією одної зі сторін, чи якимось актом про перемир'я. Нагадаю, що, скажімо, Північна і Південна Корея досі перебувають у, у справжньому стані війни, не воюють, там є так зване, так звана угода про перемир'я. Чи можна довіряти будь-яким укидам у частині китайського посередництва і прямих переговорів з Російською Федерацією? Жодним чином. Переговори з росіянами на даному етапі можуть тривати рівно до довжини автоматної черги, так стверджував останній командувач армії УПА Василь Кук. Чи ми дійдемо до точки російської капітуляції? Неминуче. Питання лише коли, за яких обставин і хто її буде підписувати. Найголовніша мета, яка зараз перед нами має стояти, це повний розгром військ Збройних сил Російської Федерації на території України. Правда, я завжди стояв на, на позиції, що противника не можна недооцінювати, розуміючи, що війна екзистенційна, він буде битися на смерть. Тож, на мій погляд, до точки перелому ще має пройти якийсь час. Для Путіна мирна угода – це заморожування лінії розмежування в тому вигляді, у якому вона є, особливо зберегти сухопутний контроль до Криму. Наше завдання, у першу чергу, позбавити їх такої можливості виходу через Чонгар саме за північне, через північне Поазов'я. Це я, направду, виказую свою персональну позицію. Чи можливий статус-кво виходу на лінію розмежування минулого року? Ну, я би не відкидав таку е, експертну думку. Вона має право на життя. Пояснюю чому, тому що проходити стару лінію розмежування буде неймовірно важко. Але я неодноразово виказував своє стратегічне бачення цієї проблематики, бо направду не знаю, коли відбудеться точка надлому і в які документальні моменти вона нас виведе. По-справжньому ми припиняємо воювати з Російською Федерацією, коли вона розпадеться, заберуть у них ядерну зброю і вони пройдуть комплексну санацію. До того часу це все лишень лірика. Якщо ми зараз навіть виб'ємо їх із нашої території, але вони зберігають великий політичний контроль, і оцей ядерний жупел через два-три десятиліття наші онуки приречені з ними воювати знову.
Россия по сути своей, по устройству своему все равно являлась, является и может быть только империей. Империя всегда это военное государство. А раз военное государство, военное государство должно время от времени воевать. Приводить к покорности, либо замерять окружающих варваров. Но вот сейчас варвары оказались на западных границах.
У нас є найгарячіші точки, одна з яких це Бахмут.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що вже котрий місяць триває, тривають атаки окупанта на це місто, вони намагаються його взяти, але ні в оточення, ні а, певні, певних таких великих успіхів вони там все ж таки не мають, враховуючи, які сили туди кинуті, скільки там вже а, знищено окупантів. От, скажіть, будь ласка, а, як ви бачите подальший розвиток подій саме по цьому місту?
Смотрите, то, что сейчас делает Украина, это называется активная оборона. Теперь есть несколько моментов, которые нужно понимать, когда мы говорим вообще про оборону, вот, ну, в плане военного искусства, что никогда у вас линия фронта, если вы защищаетесь, не будет статичной. В израильской военной школе, в офицерской, учат одно из первых правил: фронт всегда будет прорван, то есть линия обороны всегда будет прорвана. И мы видим, что во всех войнах так было, там и Первая, и Вторая мировая, и Ирано-Иракская война, израильские войны, арабо-израильские и так далее. Всегда везде фронт был прорван. То есть это неудивительно. Поэтому, если у вас происходит, поэтому активная оборона, когда у вас двигаются подразделения, когда вы перебрасываете, когда вы врага изматываете. И Украина сейчас занимается максимальным изматыванием армии России. Ну вот, насколько, где граница, то есть где момент изматывания, вот он останавливается, после этого нужно переходить в контрнаступление, это компетенция Генштаба. Я уверен, что Генштаб прекрасно понимает, знает, когда это нужно сделать. У него есть дорожная карта и план, ну, в плане всех контрнаступательных мероприятий Украины. Но активная оборона — это всегда тяжело, да, это в том числе отступление, это в том числе утрата тех или иных территорий, например, ну я про Соледар имею в виду. А где-то вы врага разбиваете, где-то вы отходите, где-то вы, наоборот, укрепляете, улучшаете свои позиции. Мы, мы видим, вот в этой активной обороне мы видим все аспекты. Мы видим, что где-то пришлось отойти, как Соледар, где-то враг был разбит, как Угледар, а где-то Украина даже улучшила свои позиции, как запорожское направление. И это только официальное то, что вот Генштаб сообщал, потому что мы знаем, что много чего не сообщается, ну, чтобы не помогать врагу, ну и в том числе потому, что у нас есть военная хитрость, вот, военная задумка, этого врага перехитрить, переиграть его и э, обмануть. То есть, э, ну, что понимать, что очень много информации, которая официальными лицами Украины в том числе сообщается, она сообщается часто с очень много разными целями, в том числе с целями э, врага ввести в заблуждение. Вот это то, что это гражданам Украины нужно всегда помнить, что не всегда власть пытается их обмануть или власть как-то пытается что-то скрывать. Э, Просто граждане Украины должны понимать, что не только они смотрят новости, но и русские смотрят новости тоже, как бы и враг тоже смотрит новости, мягко говоря, очень упрощенно. Поэтому да, вот возвращаясь к вашему вопросу, активная оборона, которая ее цель максимально измотать врага. На иврите есть такое слово лишхок, хорошее военное, оно означает как раз именно стереть фактически, как наждачной бумагой, когда вы стираете врага. То есть имеется в виду вот так, как, как наждачной бумагой стереть их максимально в порошок.
Шире смотрите. Дело в нас с вами. Мы им, как народ, как русские, очень несимпатичны.
Відбувається внутрішня конфронтація всередині військових цих очільників російських окупантських військ. Тобто вони не здатні виконати ті завдання, які перед ними ставлять, які вони брали на себе обіцянки, а саме швидкого захоплення Бахмуту не сталося. Вже восьмий місяць вони намагаються це зробити. Вже з десяток дат, які вони назначали там до першого березня, зараз до дев'ятого травня, і у них все не вдається, і тому вони шукають виправдання, чому це в них не вдається. І, зокрема, в Ч В К «Вагнер» постійно говорять про якісь снаряди голод, але з того, що ми бачимо на полі бою, то в них, безумовно, на сьогоднішній день, на жаль, зберігається перевага якраз в боєприпасах, вони їх не шкодують, вони просто засипають територію, тобто артилерійські обстріли в них не, не дуже прицільні, але дуже великої кількості. І тому говорити, що це через їхній снарядний голод, скоріше в них дійсно закінчується це гарматне м'ясо, яким вони постійно штурмують, тому що вони не рахують втрати людей, вони кожен раз ешелон за ешелоном посилають нових, і всі ці люди вже, скоріш за все, закінчуються. Тобто Пригожин хоче просто вмити руки і перекласти відповідальність на когось іншого. Вони намагаються все-таки завершити, щоб хоч якось продати це як за перемогу, взяття Бахмуту, <clears throat> наступальних резервів в них для більш широкого фронту наступу немає, і немає тих, в першу чергу, тих сил, які були би замотивовані наступати, тому що наступ на Бахмуті відбувається виключно під погрозою вбивства, погрозою покарання тих солдатів, які мають наступати. В них відсутня мотивація будь-яка, і вони, безумовно, зі страхом очікують нашого контрнаступу. Вони розуміють, що перевага в новітній техніці, в новітньому озброєнні, які у нас вже дуже серйозно наростилася, може для них бути дуже-дуже серйозною проблемою. Вони цього бояться, і те, що вони від, зараз евакуюють прифронтові міста Запорізької області, це нам нагадує дійсно ситуацію в Херсонській області, коли вони постійно говорили, що ніякої паніки, ніхто нікуди не відходить, але вони розуміють, що, що контрнаступ не, не, не він все одно відбудеться, і їм потрібно до цього готуватися. От вони фактично сьогодні будуть вивозити всю Запорізьку область, і оцей от їхній керівник, так званий Баліцький, фактично залишиться керівником неіснуючої території, яку він взагалі не контролює. Дай Бог, найближчим часом ми звільнимо всю Запорізьку область, тому що там невелика частина залишилась, яку вони контролюють, і ту вони будуть евакуювати. Я сподіваюся, що саме там ми будемо мати успіх на півдні країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.